Кожний день має досить своєї турботи. Матвія, розділ 6, вірш 34. Отож не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи. Бог сказав, отож не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться, кожний день має досить своєї турботи. Найбільшим ворогом для праведного, котрий живе життям віри, є журба. І навіть не з приводу сьогоднішнього дня, але майбутнього. Для нас праведних, неспокій з приводу майбутнього походить від наших власних недоліків і слабкостей. Тож ми можемо сказати, зараз я в такій ситуації, то як мені не хвилюватися про завтра? Природно, що ми хвилюємося з приводу нашого життя? Проте, якщо сьогодні ми бачимо свої недоліки, то нам здається, що для нас не може бути кращого майбутнього, і, думаючи про наше майбутнє, не можемо не хвилюватися. Це може примусити нас покинути життя віри. Це тому, що ми думаємо, що знаємо себе дуже добре. Та що наше майбутнє ніколи не буде краще. А не маючи надії, ми починаємо журитися, і ця журба цілком висушує нашу віру і примушує нас хвилюватися. Може мені слід відкинути віру? Проте наш Господь каже отож не журіться про завтрашній день. Бо завтра за себе само поклопочиться. Кожний день має досить своєї турботи. Якщо нам щось потрібно сьогодні, ми просимо тільки про те, чого потребуємо цього дня. Завтра саме подбає про себе. Кожний день має досить своєї турботи. Що трапляється? Коли ми дивимося на власні слабкості та недоліки і починаємо хвилюватися. Подібно, як на шматку дріжджів виростає хліб, так серця людей і навіть праведних покриваються тінню хвилювання, немає людини без недоліків. Всі мають недоліки, приймемо наше життя. За 100% і припустимо, що хтось хвилюється про 10% свого теперішнього і майбутнього життя. Проблема це тільки 10 зі 100%, а зрештою 90% все гаразд. Проте через ці 10% у нас складається враження. Що нам всього бракує. Ці 10% затьмарюють інші 90%, тому що ми думаємо, що ми недосконалі, слабкі, безсилі, завжди робимо помилки, і майбутнє справді не може бути кращим. Це робить нас безпорадними, безсилими людьми. Проте насправді наш Господь сказав. Отож не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться, кожний день має досить своєї турботи. Господь каже: Чи вам чогось не вистачає? Якщо вам чогось не вистачає сьогодні, то цього достатньо. Не хвилюйтеся про те, чого будете потребувати в майбутньому. Не турбуйтеся про завтрашній день, не хвилюйтеся передчасно. Бог каже, що завтра само потурбується про себе що каже ця наука? Якщо приймемо наше життя за 100%, і якщо зараз нас хвилює тільки 10%, то мусимо думати тільки про турботи сьогоднішнього дня. Звичайно, це не означає, що в майбутньому не будемо мати турбот, це не означає, що ми не маємо слабкостей чи недоліків. Всі ми маємо їх. Проте ми повинні турбуватися тільки про те. Що нам потрібно цього дня? Ми не повинні хвилюватися про майбутні турботи. Наш Господь каже, що ми не повинні розчаровуватися в собі та відкидати життя віри, думаючи, що ми недосконалі і не можемо нічого вдіяти. Ми праведні люди, але ми недосконалі. Кожен має дефекти і слабкості. Коли ми вперше відчуваємо це, тільки но народившись знову, ми не хвилюємося через це. Чому? Тому що ще маємо надію. Тому що маємо надію, що все зміниться. Але через деякий час це починає нас хвилювати. Наша плоть не змінюється. Коли ми живемо життям віри, навіть Павло не міг сказати, що він не мав жодних недоліків. Павло сказав нещасна я людина! Хто мене визволить від тіла цієї смерти? До Римлян, розділ 7, вірш 24. Можемо побачити, що він також. Був повний турбот і слабкостей. Тож, маючи проблеми, ми не повинні думати про турботи майбутнього і вмирати від тягаря цих турбот. Якщо нас чекають проблеми чи нестатки, ми можемо вирішувати їх поступово, а не кидати життя віри або вмирати через нашу недосконалість. Так підбадьорює нас наш Господь. Отож не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться, кожний день має досить своєї турботи. Ми можемо бути сміливі у вірі в ці слова. Ми праведні мусимо жити для Бога і Його праведності. Хоч ми праведні маємо недоліки, наше життя досконале, коли ми в церкві Божій. Ми, слуги Божі, також живемо для Бога. Ми також маємо багато недоліків, турбот і слабких сторін. Але чи ми страждаємо через це і не можемо йти вперед? Зовсім ні. Ми справді не хвилюємося через це і йдемо вперед з вірою в Його Слово. Незалежно від того, як важко приховати нашу слабкість, ми знаємо, що нездатні змінити наше тіло, і в результаті можемо покинути життя віри. Саме тому наш Господь сказав, чому ви хвилюєтеся? Не хвилюйтеся про завтра, не хвилюйтеся наперед про те, що могло б трапитися завтра. Думайте тільки про турботи сьогоднішнього дня. Ми не повинні журитися сьогодні, думаючи, що не маємо надії або покидати життя віри, тому що несемо важкий тягар турбот, чи засмучуватися, втрачати надію. Та вмирати. Всі ми маємо слабкості плоті, всі ми маємо недоліки, кожен день має достатньо своїх турбот, тому не потрібно думати про майбутні страждання і журитися. Коли дивимося на перфекціоністів, іноді бачимо, що вони дивляться на себе в майбутньому і часто. Здаються перед труднощами, з котрими ще не стикалися. Вони дивляться на себе і думають, ось я який, я справді негідний діл Господніх і Божого царства, це не в моїй природі жити життям віри. Ці 10% турбот можуть примусити їх зневіритися і, зрештою, залишити життя віри. Кажучи, я не можу цього зробити, тому я покидаю життя віри. Тож ви повинні знати, що це підступ диявола, щоб ми не впали в такі хвилювання, Бог сказав нам отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожний день. Має досить своєї турботи. Хоч ми недосконалі в нашій плоті, Ісус змив усі наші гріхи, тому ми повинні журитися тільки про сьогоднішні потреби. Якщо в нас справді є якісь проблеми, то нам досить журитися тільки про потреби цього дня. Звичайно, іноді. Ми розгублюємося, тому що 10 наших турбот затьмарюють інші 90 нашого життя віри. Але ми повинні гасити маленькі іскри наших турбот, перш ніж вони спалять всю нашу віру. Ми повинні визнати, що Ісус. Забрав усі наші слабкості та недоліки разом з нашими гріхами, прийнявши хрещення від Івана Хрестителя, ми повинні уважно слухати, що Біблія каже в Євангелії від Матвія, розділ 6, вірш 34, всі праведні. Котрі задумуються над собою, повинні уважно слухати Слова Божі. Ми повинні уважно слухати, що Ісус каже не хвилюватися про завтра. Ми не повинні думати про завтра, хвилюватися і покидати життя віри. Якщо маємо турботи сьогодні, то журимося трохи. Про сьогодні. А якщо будемо мати турботи завтра, то подбаємо про них завтра. Ми не повинні бути схожі на перфекціоністів, котрі думають: О, ні, я не можу йти за Ісусом. Вбивають себе як Юда, і стають нерозумними християнами та слугами Божими. Чи розумієте? Що я кажу? Чи ви хвилюєтеся про своє майбутнє? Звичайно, так. Ми часто дивимося на себе і хвилюємося про своє майбутнє. Всі люди, а особливо праведні, часто журяться. Якщо ми журимося про завтра, то вмираємо духовно. Ми одразу вмираємо. Нерозумно вмирати сьогодні, навіть не доживши до завтра. Нашій вірі заважають турботи світу, це турботи про завтра. Це турботи, котрі ми самі створюємо в наших серцях і не кажемо про них іншим. Нам перешкоджають турботи про наші сьогоднішні слабкості та проблеми. А також про можливість їх повторення у майбутньому. Ми хочемо власними силами нести цей тягар і померти, кажучи: я не можу сказати іншим про це, це не відповідає волі Божій, як в подорожі паломника, в котрій розповідається про подорож до Божого царства. Всі ми паломники. Петро також назвав святих приходьками та подорожніми. Перше Петра, розділ 2, вірш 11. Ми паломники і подорожуючі до царства, котрі живуть в цьому світі, так само тимчасово, як вітер. Подорожній бореться з перешкодами. Щохвилини і щодня. Ми не можемо бути подорожніми, якщо хочемо хвилюватися про те, де будемо спати, де відпочинемо. Не мудро журитися одразу про всі майбутні проблеми та розчаровуватися. Ми повинні вигукнути в нашому серці отож, не журіться про завтрашній день. Бо завтра за себе само поклопочиться, кожний день має досить своєї турботи. Ми повинні визнати з вірою, кажучи, це правда, наука нашого Господа правдива. Це справді так. Наш Господь навчав нас, що потрібно зносити щоденні страждання. Та, що нерозумно, передчасно терпіти через майбутні страждання. Справді, подібно як Бог навчає, я зношу мої щоденні страждання, і якщо Бог дає мені якісь неприємності, то я зношу їх того дня, коли Він дає їх мені. Ми не знаємо, що станеться завтра, не знаємо, як важко нам буде та які великі будуть наші помилки. Щодня ми можемо зустрічатися з новими труднощами, але я сподіваюся, що ви не будете перешкоджати волі Божій через ці труднощі. Ми праведні дотримуємося Божої волі принаймні на 90%. Тільки приблизно 10% нашого життя займають наші слабкості. Кожен має приблизно 10% слабкостей. Тож ми не повинні зневірюватися через це. Ми також не повинні померти духовно через це. Написано отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожний день. Має досить своєї турботи. Чи ви впевнені, що для вас достатньо знести тільки сьогодні труднощі? Так, впевнені. Любі браття християни, чи ви маєте страждання? Чи ви маєте турботи? Так. Якщо ми маємо страждання сьогодні, то мусимо витерпіти їх цього дня. Ось і все. Завтра буде новий день, я кажу це всім святим і слугам Божим. Бог сказав нам: отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться, кожний день має досить своєї турботи. Чи це велика правда? Це справді дорогоцінна настанова. Якби наш Господь не сказав цього, ми все ще журилися б через наші теперішні проблеми і навіть вмирали б духовно від очікування великих перешкод у майбутньому, кажучи я мушу пережити це у майбутньому. Це песимізм Юди Іскаріоцького. Юда справді покаявся, коли побачив, що Ісус був засуджений. Кинув 30 срібняків у храмі, пішов і повішався, кажучи, я мушу померти за це. Чи він учинив правильно по совісті? Ні, це не відповідає волі нашого Господа. Самогубство з метою понести відповідальність за те, що ви зробили, не є єдиним виявом покори перед Богом. Кожний день має досить своєї турботи. Наше життя недосконале і повне турбот. Таке наше життя. Якщо ми преречені страждати через наші недоліки, то мусимо страждати тільки зараз, коли виявляються наші недоліки. Я сподіваюся, що ви не будете страждати передчасно. І не помрете, не відкинете віри через хвилювання про майбутнє. Ми не повинні бути господарями свого життя. Бог єдиний Господь для всіх нас. Це правда, що чим довше ми живемо життям віри, тим більше відчуваємо наші недоліки. Проте ми не повинні хвилюватися про те, що трапиться з нами завтра. Завтра буде завтра. А сьогодні є сьогодні. Ось чим я можу поділитися з вами. Якщо ви зрозуміли, то я переконаний, що моя проповідь успішна. Ось чому я часто повторюю ці слова під час проповіді. Ми справді приречені померти, якщо будемо журитися про завтра. І це станеться. Якщо ми будемо думати тільки про тіло. Проте наш Господь спас нас своїм словом, води та духа, він попереджає нас отож не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочиться. кожний день має досить своєї турботи. Наш Господь спас нас від наших турбот і недоліків. Він спас нас, любі браття християни! Хіба це не правда? Так, ті, котрі відкинули життя віри, думають, що станеться завтра, передчасно журяться і розчаровуються у вірі. Цілком ймовірно, що таких людей буде все більше. Ось чому наш Господь каже нам отож, не журіться, про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочиться. Кожний день має досить своєї турботи. Ми повинні турбуватися тільки про сьогодні. Немає людини, котра б не мала страждань. І Господь Бог зробив нас праведними, котрі можуть витерпіти всі страждання з вірою. незалежно від того. Чи ми страждаємо через власні недоліки, чи тому, що Бог дає нам страждання, ми мусимо зносити тільки ті труднощі, котрі маємо протягом дня. Ось правдива віра. Наш Господь забрав усі наші слабкості, наш Господь спас нас не тільки від усіх наших гріхів, але й від усіх наших турбот. Якщо віримо в це. І йдемо за Богом, то відчуваємо, що для нас більше немає турбот, проблем, страху чи горя. Якби ми не почули сьогодні цієї науки, то, напевно, сказали б у нашому житті віри Ей, я здаюся, я помираю, я певний, що з наближенням приходу Господа ми бачитимемо багато таких людей. Це тому, що очікування цього часу примушує людей виявляти свою недосконалість. Наші турботи збільшуються, тому що в світі панує хаос і життя стає важким, але ви не повинні передчасно хвилюватися про завтрашні турботи та вмирати вже сьогодні. Я сподіваюся, що ви будете журитися про завтрашні проблеми тільки завтра. Я також сподіваюся, що ви повірите, що кожний день має досить своєї турботи. Страждання і турботи не тривають вічно. Для тих, котрі отримали прощення гріхів, вічно триває тільки Бог, спасіння і Царство Небесне. Турботи ж тимчасові, а не вічні. Подібно як день може бути ясний, хмарний. Дощовий або сонячний, так само ми не завжди світські чи духовні. Хоч ми й недосконалі, ми праведні, не завжди не Хоч ми недосконалі, ми йдемо за волею Божою. Ісус вже подбав про всі наші недоліки. Тож я сподіваюся, що ви будете жити з вірою у Слово Боже. Ми вдячні за те. Що Бог дає нам цю науку, щоб ми не впали в наші турботи. Ця наука справді велика для нас, котрі живемо в останні дні. І тому ми справді вдячні, ми щодня страждаємо, але кожний день має досить своєї турботи. Ми повинні жити для благословенної волі Божої завдяки вірі в те. Що Він щодня дає нам нову силу, щоб долати всі труднощі та проблеми, котрі перешкоджають нам працювати для Євангелія. Алілуя!